Христос воскрес, брати та сестри! Слава Ісусу Христу! Мені дуже подобається, як брати кажуть, що якась людина поважна каже і правильно зробив. Да? Слава Богу. І хочу е, читати таку історію дуже цікаву, яскраву, дуже виразну, яка дає нам такий приклад хороший. Це вона записана в Дії апостолів, десятий розділ. Там про одного е, чоловіка, який був воєнним, він був е, начальником таким, ну написано, що він був сотник, да? сто воїнів, таких, яким платили зарплату, які були такі сильні, і він їми керував, там, ну, таку високу посаду займав, але він був богобійний. І ось давайте будемо читати. Ця історія дуже цікава. Дії, десята глава з першого вірша. У Кесарії жив якийсь чоловік на ім'я Корнілій, сотник полку, що назвався Італійським. Побожній і богобійний був разом з усім своїм домом, робив численні милостині людям, завжди молився Богові. Друзі, хочу сказати, якби він такий був з дитинства, і такий він пішов в армію, його б не взяли в ту римську армію. Ви знаєте? Да, його точно не взяли. Бо я вчився на воєнного, поїхав там до училища, і нас там деякі треба було, ну такі, щоб ти став воєнним, треба було в комуністичну партію вступити. Це обов'язково, як ти поступав в училище, треба було бути комсомольцем. От я так думаю, е, міркую, що ця людина, ну вона зразу як приїхала до Ізраїлю, де його служба проходила, вона була іншою людиною. Але ж життя в Ізраїлі, серед Божого народу, серед цих законів, обрядів, цих свят, які він бачив на власні очі, і людей, які щиро вірили в Бога, вони дуже вплинули на нього, і він став боятися Бога, почав молитися і почав робити милостиню, бо він поняв, що є Бог. Слава Богу! То, друзі, хочу вам сказати, що люди, які живуть, працюють і знаходяться біля вас, це перші кандидати на спасіння, друзі. Люди, які, з яким, на яких ми якийсь хоч трошки маємо вплив, або якесь спілкування, або можемо щось їм сказати, це люди, які, яких Бог хоче перших спасти. На прикладі цього е, воєнного людини, який змінився і став богобійним. То слава Богу нашому, друзі. Я е, чув історію за мою бабусю, це мати мого батька, який вона народилась там е, Вільне село Новомосковського району, зараз якось інакше називається той район. І якій було чотирнадцять років, її взяли на роботу, бо вона дуже гарно готувала їсти. Молоду дівчину взяли на роботу в храм до священника, і вона готувала їжу священнику, там всім людям, всі приходили. І вона рік, кажуть, ходила пішки з Вольного сюди. Храм був, де зараз оця больниця Мечнікова. І вона в Дніпро ходила, вона тиждень знаходилась там, а потім на один день йшла додому все до села, і так вона рік там в нього працювала. І кажуть, що бабуся моя, як оцей рік пожила там, вона стала щирою християнкою. Вона була неграмотна, як деякі в нас тут є брати та сестри теж неграмотні, але ж вона була, знала всі біблійні історії. Вона нам, дітям, коли був комунізм, і ні в школі, ніде на вулиці, геть ніде, не по телебаченню, по радіо ми не чули Євангелія. Вона єдина, що я від неї чув, що є якийсь Ісус, він, він народився, каже, оце в нас така фамілія біблійна, казала, це Авель був, він був за народ, вона казала, він такий хороший був, а Кавіль був проти людей, такі, знаєте, вона історії такі дивні розказувала. І ви знаєте, вона така, так вплинула, це Євангеліє над нею, що вона народила одинадцять дітей, мій батько був молодшим, і ми збирались там у селі, все літо проводили там разом, десь до сорока людей, ота одні приїжджають, уїжджають, там в дворі, на Самарі, на рибалку кожен день. Ну таке життя було. Я за все дитинство не одного скверного слова, матюка не одного не чув. Отам у бабусі в дворі. Ви уявляєте? Всі були звичайні, ну, невіруючі. Там діти її, ну, комунізм був, ви розумієте? Але ж Євангеліє дуже воно є впливом, воно є сильне, воно є сила, як ми чули, брат Сергій казав. Євангеліє, друзі, це сила Божа до чого? До спасіння. То ви сильні, у вас є та сила, ви такі слабі, то це добре, брати та сестри. Ви такі відчуваєте себе слабими, але ваш той скарб лежить, який дуже сильну має силу, який підняв Христа із мертвих, ту стражу, яка стерегла його, зробив, що вони нічого не змогли протидіяти, і вивів Христа тою силою Бог з тої кам'яної могили. Та сила зараз знаходиться в тобі і в мені. Слава за це Богу, друзі!
І каже, його сила це особливо вона відчувається, коли ми немічні, коли ми такі слабі, нічого не можемо зробити. Оце тоді Божа сила може діяти. Слава нашому Богу. Я пам'ятаю, як мене визвали, я тільки приїхав, такий молодий віруючий був. І такі були скрутні е, часи в нас, це дев'яності роки, це кінець дев'яносто дев'ятий рік був. От. Одежі там не було, щось надів на себе, що там з дому знайшов вже десять років тому. Знаєте, як така одежа в тебе не дуже зручна, то і відчуваєш себе такий, грошей немає. І визиває мене колись а, начальник налогової поліції, а мен, мені місія подарувала велосипед. Ну, такий іностранний, німецький, дуже добрий. І вони визвали і питають мене, чи правда, чи то, що вам подарували, який він велосипед. І я ж їй розказую, це такий гарний німецький велосипед, що це дійсно вам подарували? Ну, вона, знаєте, шукали подвох, що фірма тільки, ну, тільки записує, а все собі бере. Ну, ця благодійна організація. І я кажу, та це ж християнська організація. Вони віруючі, вони не брешуть, це правда, вони дарували цей велосипед. А на як християн? Ну я почав своє свідоцтво розказати, що я був невіруючий, Бог доторкнувся мене, я інша людина. І вона, знаєте, така жінка дуже власна, вона була начальницею. І заходять дівчата до неї, ну, працівники налогової служби. І вона, так, я зайнята, ну йдіть. І всі відправляла. Вона три години слухала про Євангеліє. Вона не про той лісапет, вона каже, а ну розкажи мені. І вона дуже уважно. І я думаю, хто я такий? Я прийшов, ну ніхто, ви знаєте. А тут сидить така власна жінка. І вона мені потім каже, ти знаєш, що в мене син, оце наркоман, я не знаю, що мені робити, я така нещасна. Почала спів-, сповідуватися мені, як їй треба допомога, як їй треба Бог. І вона, знаєте, з такою насолодою, я їй це казав, мені так добре було. Я думаю, так добре, що я віруючий. Слава Богу, друзі. Так добре, що ми з вами маємо того Бога, який сильний спасать, який любить нас, слава Богу. І це Євангеліє, оця, от, ну, оця атмосфера віруючого суспільства вплинула тоді на Корнілія, і він почав молитися і творити добрі справи. То, друзі, і ми будемо з вами впливати. Побачив він явно у видінні близько дев'ятої години дня Божий ангел зійшов до нього і казав йому: Корнілій, уявляєте, це, це чудо, це диво. Ти стоїш на молитві. Це було явно, там недавно, нещодавно ми там за ангелів там щось в дитячому служінні там щось розказували, ми почали щось совітуватися, як це воно. Але ж тоді був явно ангел прийшов до звичайної людини. Він прийшов, Бог його послав, бо той молився і творив добро, друзі. І Бог послав йому то, Що те, що треба йому було. Він же, поглянувши на нього, злякався і запитав, що, Господи? Сказав же йому, твої молитви і твої милостині згадалися перед Богом. Слава Богу, друзі. І так, друга думка, на котрій я хочу наголосити, що наші молитви і наші добрі справи, вони всі, всі, абсолютно всі зберігаються до певного часу, коли Господь за ці молитви і за ці наші добрі справи потім буде діяти і щось дивне велике робить в твоєму, моєму житті. То, друзі, молімося. Продовжуємо молитися Богу, який пам'ятає, який нічого не забуває, який все бачить, да? Бог все бачить, друзі, що ти зробив доброго, де ти страждав, але йшов за Христом, Бог це все побачив і плюсик тобі на небі поставив. Слава Богу. Там як збереться достатньо, благословіння вони прийдуть. Може, ангел до тебе прийде. Ви вірите, друзі? Може прийде. От я вам говорю, друзі, ангел реально може прийде. Як, як треба буде. А як не треба, то може і не надо нам. <laughs> Да? Друзі, слава Богу. Але ж будемо продовжувати молитись і творити добро, бо це є дуже добре і це Богу воно треба. І він йому сказав отакі е, слова. Він же, поглянувши на нього, злякався, запитав, що, Господи? Сказав же йому, твої молитви, твої милостині згадалися перед Богом. Тепер пошли людей в Іопії і поклич Симона, того, що зветься Петром. Він гостює в якогось кожем'яки Симона, що живе біля моря. Він скаже тобі слова, якими врятуєшся ти і весь дім твій. Дивіться, мог би ангел сказати, то там були такі події, Христос був, це Божий Син, Він воскрес, але ангели не носять благодаті Божої, а благодать Божа сьогодні і тоді, і до теперішнього часу дана виключно церкві Ісуса Христа. Тобто тобі дана та Божа благодать, що ти можеш сказати слово, і людина переживе спасіння. Слава Богу. Ти можеш ці слова такі драгоценні носить у себе, і коли прийде час, і Бог тобі пошле, ти скажеш людині, ти просто скажеш слова, але ці слова так доторкнуться до тої людини, яку Бог хоче спасти, що вона переживе е, натхнення, переживе нове народження і буде святою. Слава Богу. Ми колись з братом звершували молитву кожний ранок о дев'ятій ранку. Роботи не було, ми йшли в молитвену кімнату, і в нього був друг з Павлограда, циган.
Федя. Цього мого віруючого брата звали Ігор, а це був його друг Федя. І ми з Ігорем молилися, і коли цей Федя, він був геть невіруючий, геть. І каже, та піду я з вами. Делать нечего, пойду с вами, посмотрю, що ви там делаете. І ми зайшли в молитовну комнату, і ми робили таку звичайну молитву кожного ранку. Ми співали там десь дві-три пісні, і потім молились десь біля години таку молитву. За все ми молились. І ми оцю пісню одну співаємо, другу починаємо співати, я дивлюсь, цей Федя, а ми втрьох. Цей Федя відвернувся і що стоїть хлюпать, я не пойму, я нічого не відчуваю, я співаю та й все. А цей Федя, цей геть невіруючий циган, як настоящий, ні, не міг не читати, не писати. Там всі кармани набиті грошима, там якимись предметами, магазин ходячий. Отакий, ну, настоящий. Він, він такий плакать почав, думаю, що це з ним. І ви уявляєте, на цій молитві він покаявся. Він став таким щирим християнином. Це зробив Бог. Ми нічого, ну, не вплинули, не, не переубіждали його, не заставляли. Друзі, він просто був в нашій цій атмосфері, чув ці слова добрі пісні, і Бог його торкнувся. І він каже, десь, ну, місяць пройшов, і він розказує, каже, зайшов там в цеху в туалет. А там такой туалет в цеху, ну, в робочій зоні. Ну, і так, ну, такой темний, там, отакой в підвалі. І він зайшов, виходить з туалета і каже, я думаю, така мисль приходить, я вже місяць ніякого гріха не роблю. І вже каже, що за себе так подумав, такий я вже людина. А там така вентиляція, отак на уровні лоба стоїть, знаєте, як в маршрутці, місце для удара головою. От каже, в эту вентиляцію лбом, бабах, опа, всіма прийшов. Ой, що це я за себе подумав і далі пішов. Ну такий веселий був брат, був дуже щирий християн. Друзі, слово, яке ми носимо, яке Бог в вас вложив, це слово живе, воно не наше, воно прийшло з неба до нас через церкву, і далі воно діє, то ви є носіями цього спасіння, цієї радісної звістки, яку тоді Петро повинен був принести. І ми з вами можемо це носити. І далі з Петром Бог якось працював, дав йому, щоб він пішов до цього, до Корнілія. І ось він прийшов, і він почав. Ну, його зустріли там все, і він, відкривши уста, почав казати. З тридцять четвертого стиха. Розтуливши уста, Петро сказав: по правді розумію, що не на обличчя дивиться Бог, але прийнятним для нього є в кожнім народі є той, хто боїться його і чинить справедливість. Він послав синам Ізраїля слово, благовествуючи мир через Ісуса Христа. Він є Господь для всіх.
Ви знаєте про справу, що сталося по всій Юдеї, починаючи від Галилеї після хрещення, яке проповідував Іван, про Ісуса, який з Назарета, як помазав його Бог Святим Духом і силою, який пішов, роблячи добро і оздоровляючи усіх поневолених дияволом, бо Бог був з ним. І ми є свідками всього, що він зробив у околиці Юдеї, в Єрусалимі, його вбили, повісивши на дереві. Бог підняв його на третій день і дав йому з'являтися не всім людям, але свідкам, раніше призначеним від Бога нам, які з ним їли і пили по його воскресінні з мертвих. І він наказав нам проповідувати народові і засвідчити, що він є визначений Богом, суддя живих і мертвих. Про нього свідчать усі пророки, що відпущення гріхів дістає його ім'я кожний, хто вірить у нього. Ще як казав Петро ці слова, зійшов Святий Дух на всіх, що слухали Слово. Слава Богу, друзі! І так, про що Петро розказував? Петро конкретно розповідав про смерть Христа і про Його воскресіння. Друзі, це сама основна і найголовніша звістка, яку треба почути людям і повірити в нього, в цю звістку. Повірити, що є Ісус Спаситель, який був вмерший за наші гріхи, якого вбили, але ж на третій день Він воскрес. Слава Христос воскрес, брати і сестри! Ото коли Петро розповідав про воскресіння Христа, про ці події там в домі Корнилія, в цей самий час, може, сам Петро не очікував, бо це були звичайні язичники, і Дух Божий зійшов на всіх, які чули Слово. Слава Богу, хай Дух Божий зійде, друзі, коли оці часи, оці е, дні святкові, коли люди празднують в Україні, що Христос воскрес, хай зійде Дух Божий на наших людей. І люди переживуть цю нову, це нове життя. От. І далі що, що відбувалося? А, щоб бо чули, як говорили мовами і величали Бога. Тоді, тоді сказав Петро, чи, ми, чи може хто заборонити хреститися водою оцим, що одержали Духа Святого так, як і ми? І велів хреститися їм в ім'я Ісуса Христа. Тоді прославили Його, побути, а, тоді просили Його побути в них кілька днів. Слава Богу нашому. І так, друзі, запам'ятаємо, давайте нагадаємо собі ці, ну, декілька думок важливих. Перше, що Ми і церква, церква впливає на нас в доброму такому сенсі, а ми вплинемо обов'язково на людей, які оточують нас. Як на Корнілія вплинув цей весь ізраїльський лад. Друге, що Бог чує нашу молитву, друзі, і збирає наші добрі справи на небі, все-все вам записалось. І третє, друзі, ми маємо в собі це живе слово, яке прийшло з неба, з Євангелія прийшло з самого неба. Воно зійшло, народилося, це Слово Боже, це Христос на землі як людина. І воно увійшло в нас. Христос в нас, як він в нас? Словом Божим, живим. І воно, це Слово, коли ми його е, відкриваємо в уста, в Дусі Святім, воно, це Слово, може доторкнутися до людей, і люди будуть спасені. Хай будуть спасені наші близькі, хай будуть спасені наші співробітники, наші сусіди. Хай Україна буде спасена і весь світ. Встанемо, помолимося. Дорогі